Привіт. І коротше, я зняти відео, таке просто зняти, те, що я вас попрошу. Дивіться, якщо ви хочете на моєму каналі спонсорство, то дивіться, перше, що мені треба, це 1000 підписників. У нас вже половина тисячі є. Нам не вистачає 500 там з чимось. І друге, або третє. Одне щось з цих треба, бо треба два. Коротше, мені треба або 10 мільйонів переглядів, щоб ви мені набрали 10 мільйонів переглядів, або там не пам'ятаю скільки годин перегляду. І дивіться, я б прямо вас дуже хотіла попросити перше підписатися. І дивитися мої відео, бо 98 користувачів дивляться мене не підписані, а там 0,7 дивляться мене підписані. Того дуже вас прошу, підпишіться на мій канал. Бо тут іноді я нерегулярно, ну, я не завжди викладаю, от зараз теоретично нерегулярно, бо в мене ідей зовсім нема. Я зробила одне відео, але ви мені можете в цьому відео підкинути ідеї. Так. І перше я вас не прошу, щоб в мене було фейків. Прошу, щоб в мене не було ніяких фейків. Бо фейки не дуже мені хочеться потім вирішувати проблему з фейками. Як ви знаєте, з'явиться фейк, а потім його, як сказати, попросити свою аудиторію вести дуже важко. Але можливо. Особисто, як я вам кажу, більшість багато є фейків, але то вже таке, то не мої. І дякую, що не копіюєте мої відео, але можете копіювати, але ліпше брати свої ідеї. Реально, ліпше брати свої ідеї. А вам я дякую за перегляд і підписуйтеся на канал. Зупинка.